Community Gaming. Проект зібрав більше сорока мільйонів інвестицій. Проект дуже сильний, дуже сильні інвестори, такі як Binance Labs. Взагалі, сам проект від Binance. Раджу не пропускати. Останні проекти від Binance виходять погані, але в нас є дедлайн до нуль першого десятого, до першого жовтня зробити аккаунти, загнати, прогріти. Сьогодні в нас з'явилася нова функція, яка сто відсотків потрібна нам. Це під'єднати наш кошельок до самого проекту. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш Telegram і YouTube канал, і я вам покажу в цьому відео, як забрати свої дві тисячі доларів точно, бо цей проект сто тисяч учасників зайшло на ранній стадії. Чти-, е, один місяць вже проект триває і сто тисяч учасників. Я займаю в топ десять тисяч, тому раджу не пропускати, підпишіться і давайте почнемо. Заходимо на П К версію. Все в нашому телеграмі є. Все, щоб як взяти участь, переходимо за посиланням. Скопіювали посилання або перейшли за посиланням, отримуєте одну чи дві тисячі доларів, е, одну чи дві тисячі самих поінтів. Заходимо, вставляємо. Ось, далі нам потрібно ввести наш е, мейл, якщо я добре розумію, так. Далі нам потрібно ввести наш мейл. Я копіюю свій емейл, вставляю, висилаю код. Setting this your, вислав код. Ось. І нам шестицифровий код прийшов на пошту. Як я говорив, потрібно все, що мати, це е, саму пошту. І все. Ну і, звичайно, MetaMask. Ось, прийшов код нам. Ми його скопіювали. Вставляємо ось в це віконечко, де потрібно вставити. Закриваємо підтримку. Чекаємо. Сам цей ось прогружає. Проект дуже сильний, тому раджу не пропускати. Як бачите, вже можна залогуватися, вписуємо свій юзернейм. Я, наприклад, тут буде в мене е, Саша. Ось. Окей, треба якусь там цифру додати, бо вже таке є. Юзернейм є, тому якесь інше. Ось, залогувалось. І як бачите, якщо я, ви зайшли по нашому партнерському посиланню, то нам дало. Секундочку, щось треба вибрати. А, окей. Треба три щось вибрати. Нам дало п'ять тисяч поінтів, тому заходьте по нашому посиланню і отримайте п'ять тисяч поінтів. Ось. І як бачите, в нас є колесо. Давайте покрутимо раз. І зараз нам випаде, наприклад, десять тисяч. Потрібно на балансі мати. Ось, випало п'ятсот поінтів. Ну, нормально. Входжу в топ сто двадцять одна тисяча, в мене на балансі п'ять і п'ять е, тисяч цих. Далі можемо відкрити наш бокс, але нам набрати потрібно сто відсотків, тому набираємо. Все, що потрібно, це підключити Twitter, лінк Twitter, X це Twitter, і ми отримаємо дві тисячі поінтів. Підтверджуємо.
Ось, і як бачите, підтвердили Twitter, і в нас вже не п'ять тисяч п'ятсот, а сім тисяч п'ятсот. Один квест виконаний. Вже не сто двадцять дві тисячі, а сто вісім. Вже не два, не п'ятдесят п'ять, а сімдесят п'ять. Ось, все. Далі, далі переходимо в наступний крок, в наступний квест. Ось, наприклад, тут якийсь є квест. Натискаємо на нього, вибираємо там, не знаю, можливо, потрібно прочитати, щоб вибрати, але зараз хочу вам скоренько записати це відео, щоб ви забрали дроп хороший. Ось. Тому нам дало вісім тисяч п'ятсот поінтів. А ні, нам дало одну тисячу е, поінтів. Чи вісім тисяч п'ятсот, не зрозуміло. Е, одну тисячу, ну нічого, супер. Нам дало одну тисячу. Далі виконуємо всі квести, лінк, репост, куди це треба. Давайте тут зробимо. А, в Twitter, так? О, супер. Зараз ми опублікуємо, нам ще дадуть токени. А, це не це. Давайте лайк. А, потрібно лайк і репост зробити. Окей, репост, там ще лайк поставимо, щоб цей не коментарій, а репост, лайк. Закриваємо. Ось, і нам ще плюс тисячу. Тепер в нас тотал дев'ять тисяч п'ятсот. Ось ще за... потрібно постежити за кимось в самому Твіттері. Ну, потрібно ще мати Твіттер, щоб отримати дроп. Саме головніше, це потрібно підконектити гаманець. Щоб підконектити гаманець, нам потрібно мати аккаунт в цьому самому Community Gaming. Натискаємо на наш username, далі переходимо в вкладку Wallets, натиснули. Далі переходимо е, справа е, під цим камером. Звичайно, можете тут додати свою фотографію, але нам потрібно гаманець під'єднати спочатку. Link, Wallet. Ось, як бачите, потрібно е, MetaMask Wallet, або у вас, не знаю, там Solana чи Phantom. Ось, під'єднуєте сам MetaMask, розблоковуємо MetaMask, підтверджуємо, лінк. Ось, все, окей. І як бачите, в нас знизу Link Wallets є. Можемо так само зробити з другим гаманцем. Це буде, наприклад, наш Phantom. Бо не, не знатиму, на який гаманець там, не знаю, дадуть дроп, наприклад, на Solana, а не на сам MetaMask е, E V M адресу. Тому раджу підключити також. Окей, і тепер в нас два гаманці. Е, Ні-ні-ні, все. Як говорив, можна тут позмінювати наші ім'я, edit cover, змінити фото, ім'я, там, не знаю, username, написати, не знаю, що я люблю спорт, щоб проект бачив, що ви активні в ньому, підконектити той самий аккаунт, Connect аккаунт Google.
Е, Підконекчуємо е, саме цей. Ну, окей, зараз не будемо конектити, бо я не можу підтвердити. Вертаємось назад. Ось, і так само Discord, Twitter вже, як бачите, під'єднаний. Тут вставляємо там будь-що. Ну, раджу над цим трошки попрацювати і отримати дроп. Далі переходимо в квести саме. Ось, і як бачите, можна відкрити вже бокс. Відкриваємо наш бокс. О, і нам дало ще п'ятнадцять тисяч. Супер. Тепер у нас двадцять шість тисяч, входимо в чотири тисячі топ. Тому не пропускайте, як бачите, тут кожних двадцять чотири появляється новий спін, потрібно крутити. Проект має всього один місяць, чотири тижні, тому е, один місяць всього проект має, тільки по тижнях це чотири тижні. Тому давайте, поставте реакцію, якийсь коментарій напишіть, чи відео цікаве, чи ні. І до зустрічі в нових відео.